Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє. Піст то є найбільший і сумний день. То є батьківська, Димитрівська поминальна субота. Ми приходимо, щоб пом'янути найдорожчих. На превеликий жаль, прийшов такий час, що ми поминаємо своїх дітей і онуків, тобто наших воїнів, які полегли. Але ми пам'ятаємо слова, які говорив Тарас Шевченко. Ми знаємо, що це є український пророк. Він казав такі слова: «Хлопи чубляться, пани тішаться». І от зараз бідний народ йде покотом до глибокої ями. Але є надія, тому що Бог дав безсмертну душу. І ми, як християни, маємо нести той хрест. То є дуже тяжкий хрест, бо найбільше, найтяжче — це хоронити своїх дітей. Це є дуже велике, страшне, але ми кожний раз, коли відкриваємо грамотку за упокій, і ми бачимо Голгофу. Ту Голгофу переніс сам Син Божий, Господь Ісус Христос. І кожний з нас несе ту Голгофу, має того хреста. Дуже рідко буває тако сім'я, щоб не мала проводу своїх дітей. Недавно, а тобто на ваш праздник, я мав похорон. А перед тим мав такий похорон жінці 94 роки і похоронила свого сина. Чому так сталося? Причина проста. Злий змій, який вас, вашому сім'ї, ваших тут, вашому селі панує. Я вам не можу його заборонити, але старайтеся, щоб ваші чоловіки менше його споживали. Тому що це є велике зло.